Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, які зміни ЄС підтримує в Україні, як Київ просувається на шляху реформ і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось деякі теми програми. Захід не визнає анексії Криму, заявляють лідери країн в її річницю. Брюссель та Київ оновлюють порядок денний асоціації, визначені пріоритетні галузі, що їх слід реформувати в Україні. Реформа професійно-технічної освіти, багатопрофільні заклади, зв'язок з ринком праці і участь місцевих громад. Змінами опікується один із проєктів ЄС. Безпека на автошляхах України. Проєкт ЄС покликаний сприяти контролю за станом автотранспорту та шляхів, зокрема зменшення відволікальних факторів. Євросоюз та Україна оновили порядок денний асоціації, який є головним інструментом реалізації та моніторингу втілення підписаної угоди. Зміни, враховані в документі, демонструють посилення рівня політичної співпраці, визначені десять короткострокових реформаторських заходів, пріоритетних для України. Йдеться про конституційну, виборчу та судову реформи. Також це боротьба з корупцією, дерегуляція, зміни в державному управлінні, енергетиці та державних закупівлях. Щоби пришвидшити їх виконання, Брюссель готовий збільшити фінансову допомогу Києву. У ЄС також підтвердили принципову позицію щодо підтримки євроінтеграції України у дні річниці анексії Криму.
Анексія Криму – висхідна точка, з якої починалася українська криза. До роковин тих подій міністри закордонних справ двадцяти восьми країн Євросоюзу підготували спільну заяву, які рік тому не визнають нелегальної анексії Криму і готові продовжувати політику санкцій. Також розкритикували збільшення воєнного контингенту Росії на території півострова. Річницю тих подій згадували і в Москві. Президент Росії Володимир Путін в ефірі центральних телеканалів розповів, як це виглядало із Кремля.
Поступало уже о том, что для тех, кто госпереворота, не могут найти вертолетов. Хочу вам, знаете, что сказать, что даже не потребовалось воспользоваться разрешением Совета Федерации о введении наших войск на Украину. Поскольку мы не превысили количество личного состава нашей базы в Крыму, то, строго говоря, мы даже и ничего не нарушили.
Це телезвернення адресоване не тільки росіянам, зауважує колишній радник Путіна Андрій Іларіонов. Каже, у такий спосіб російський президент намагається звернутися до лідерів західних країн.
Ще раз нагадати Заходу і насамперед США про раніше зроблені пропозиції про спільну участь у формуванні нової посткримської системи міжнародних відносин з де-факто визнанням Заходом сфери привілейованих інтересів Кремля. Андрій Іларіонов, економіст, шістнадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ми ніколи не визнаємо анексії Криму, заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель, одна з головних учасниць переговорів з Кремлем. Канцлер залишається переконаною, з точки зору західних країн, це порушення міжнародного права. Санкції, запроваджені після анексії Кримського півострова та агресії на материковій частині України, діють донині. Їх посилюватимуть, якщо Росія переступить чергову межу конфлікту, попередила Ангела Меркель під час зустрічі з президентом України Петром Порошенком.
Ми, звичайно, готові запровадити нові санкції, але вони не є самоціллю. Якщо це необхідно, вони будуть посилені. Однак ми хочемо зробити все від нас залежне, щоби мінські домовленості поважали.
Угоди виконуються, санкцій немає, і вони після сталого мирного процесу мають шанси на те, щоб бути частина санкцій усунена. Бо частина санкцій пов'язана з Кримом, і вони абсолютно чітко мають е, е, привести до е, деокупації Криму.
Цими ж днями до єдності у позиції щодо політики Москви закликав європейців глава Європарламенту Мартін Шульц. Політик визнає, ситуація складна, однак варто скористатися хоча б найменшим шансом мирного врегулювання конфлікту.
Сподіваюся, мінські домовленості крок за кроком будуть імплементовані. Немає жодної гарантії успіху, але є ознаки того, що угоду поважають. Це найкращий спосіб уникнути інших радикальних заходів щодо Росії.
Київ та Брюссель тим часом посилюють партнерство з урахуванням нинішніх обставин та безпекових загроз, оновили порядок денний асоціації між Україною та Є С. У документі перелік десяти основних реформ, на яких першочергово має зосередитися Україна. Це конституційна реформа, виборча та судова. У списку також активізація боротьби з корупцією, реформи державного управління, енергетики, дерегуляції державних закупівель, оподаткування та зовнішнього аудиту.
Брюссель і Київ погодилися об'єднати свої зусилля задля ефективного впровадження порядку денного асоціації та угоди про асоціацію та забезпечити ретельний моніторинг цього процесу. Реалізація порядку денного асоціації буде предметом і частиною цьогорічного звітування, моніторингу та оцінки. Йдеться у прес-релізі Ради асоціації між Є С та Україною.
У той же час Євросоюз готовий розширити макрофінансову допомогу Україні. Раніше Комітет із закордонних справ Європарламенту підтримав виділення Україні одного мільярда восьмисот мільйонів євро, але згодом суму можуть збільшити.
Житло для переселенців із зони проведення антитерористичної операції готують у мирних областях України. Будівлі відновлюють за підтримки програми ПРООН та Є С. У межах спільного проєкту на Харківщині у місті Балаклії відремонтували приміщення спортивної школи. Тепер це місце тимчасового притулку для п'ятдесяти людей, які покинули свої домівки на сході України.
В'ячеслав і Олена на Харківщину приїхали з-під Дебальцевого наприкінці січня. З рідного селища їх вивезли військові, до Балаклії вже дісталися самі. Житло і майно залишилися на батьківщині. В місцевій райадміністрації дізналися, що тут можуть отримати дах над головою.
Переждать, хоть как-то переждать. Может быть, будет возможность вернуться назад. Если возможности такой не будет, может быть, дальше будем куда-то ехать. Еще ничего не известно. В нашем поселке сейчас войска стоят, которые отошли из Дебальцева. Не знаю, что там будет, как все будет.
Там сплошная линия обороны, так что там никак. Возвращаться сейчас туда, там постоянно стреляют, мы созваниваемся, там, которые остались с, с ними, там постоянно стреляют.
В данный момент.
Тимчасово переміщених людей у цій спортивній школі почали приймати ще влітку, коли із зони АТО стали прибувати перші переселенці. Але умови для проживання у занедбаній будівлі треба було терміново поліпшувати. Допомога прийшла від спільного проекту ЄС і ПРООН. До середини березня в школі зробили капітальний ремонт. Загальна вартість робіт – чотириста п'ятдесят тисяч гривень. триста шістдесят з них надійшло від європейських партнерів. Решту профінансувала місцева влада.
Чому Балаклія? Тому що основно, основним завданням проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» було налагодження співпраці місцевої влади і місцевих громад, особливо в найбільш віддаленіших куточках. По завершенні ремонтних робіт тут знайдуть притулок близько шістдесяти осіб. Щодо, щодо пансіонату у Харківському районі, так, тут знайдуть притулок близько, близько шістдесяти п'яти осіб. Ми сподіваємося, що, що внутрішньо переміщеним особам буде покращено тут умови, що вони тут знайдуть тимчасовий притулок.
На гроші, надані проектом «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», у приміщенні повністю відремонтували санвузли, замінили опалювальний котел, оновили побутові приміщення та встановили нові двері і вікна.
Это помещение было, э, скажем, вакантным на момент э, прибытия первой волны переселенцев. Те, которые не имели э, с собой ни- никаких э, вещей особо, которые, извините за, такой, э, за такую прямую речь, просто забежали в автобус, не имея возможности взять с собой ничего из дому. Поэтому их нужно было где-то размещать. А, Было это помещение настолько, насколько оно было пригодно э, к жизни, так и разместили людей. Но имея возможность улучшить их э, условия пребывания здесь, се- на сегодняшний день сделана часть ремонта, которая позволит людям нормально и спокойно размещаться, не мерзнуть и пользоваться всеми бытовыми благами.
У колишній спортивній школі переселенцям вручають ключі від їхнього житла. Любов Вісханова разом із дочкою сюди приїхала з Донецької області. Її маленька родина вже готова до заселення в оновлене приміщення.
Мы уехали в сентябре. Ну, конечно, мы поскитались с дочерью, сколько и сидели голодные, и вообще, ну, а так сейчас довольны уже, что. Очень хорошо, очень красиво сделано, все, мы довольны.
Что нам дали ключи, спасибо большое.
Відновлювати будівлі для переселенців – один із основних пріоритетів проекту. Таку ініціативу реалізують в семи областях України, по два мікропроекти на регіон. На Харківщині ще шістдесят людей зможуть заселитися у пансіонат у населеному пункті Хорошеве, а в Балаклії вже готуються до другого етапу ремонту. Тут планують придбати нові меблі, відремонтувати дах і підлогу.
Реформою галузі професійно-технічної освіти опікується один із твінінг проєктів Є С. У доробку українських та європейських фахівців три навчальні програми та поправки до закону про професійну технічну освіту. Серед рекомендацій – побудова тісної співпраці освітян з ринком праці та впровадження національних рамок кваліфікацій. На загал – реалізація європейської концепції навчання упродовж життя. Очікується, що із такою модернізацією стандартів освіти українські робітники будуть конкурентноспроможними і на європейському ринку праці.
У свої вісімнадцять Альона вже встигла здобути професію кухаря-офіціанта і попрацювати два роки. Зізнається, найскладніше було знайти роботу, хоча вміє багато.
Я можу і готувати, і працювати на лінії, і на касі я можу працювати, і адміністратором. Тобто у мене много професій, мені особливо по своїй професії дуже складно знайти. Я хочу, щоб було дуже багато практики.
Саме цього чекають студенти найбільше і не дарма. В Європі практичні заняття переважають. Зокрема, у німецьких студентів вправи становлять сімдесят відсотків навчання, решта – теорія. Однак в українських реаліях таких показників досягти вкрай важко, не приховує директор столичного училища зв'язку. Знайти підприємство для практики нелегко, тож тут пішли іншим шляхом. Спільно з німецькими колегами започаткували пілотний проект «Заклад нового типу».
Заклад, який буде здійснювати підготовку як для цивільного ринку праці, так і для військового ринку праці. Крім цього, ми оновлюємо зміст освіти, ми запитуємо, що потрібно сьогодні для Збройних сил України.
Розвиток професійно-технічної освіти у тісній співпраці з ринком праці радять українцям і європейські колеги. І додають, така форма може стати міцним містком між освітою та економікою. Вигоди обопільні. Студент набуватиме затребувані знання та навички, а виробництво за коротший термін пройде модернізацію. Завдяки цьому в Україні побільшає не лише конкурентноспроможних товарів, а й робочої сили високої якості.
To follow national qualification framework.
Для того, щоб забезпечити вільне пересування робочої сили в Європі, ми маємо розмовляти однією мовою.
In E U, we work very much with, uh, with standards, uh, which makes it possible for us to understand each other.
Це можна зробити завдяки національній рамковій кваліфікації. У Данії завдяки їй існують єдині стандарти, єдина мова, яка допомагає нам спілкуватися між собою.
And, uh, we can see that there's a huge um, um, uh, interest from Ukraine side to speak the same language.
Я бачу, що в Україні є також зацікавленість створити таку єдину мову в межах професійної освіти.
In this way, you know, every country has its own educational system, but national qualification framework uh, or European qualification framework makes it possible for you and I to understand each other when we talk about
Звичайно, кожна система освіти у своїй країні має особливості і відмінності, але завдяки європейській ми можемо говорити однією мовою.
Завдяки одному з твінінг-проєктів Є С українські освітяни отримали практичні поради. За два роки спільними зусиллями фахівці з Данії, Німеччини та України розробили чотири етапи впровадження національної рамкової кваліфікації. Серед порад – створити веб-сайт з глосарієм.
Україна зробила великий прогрес у впровадженні рамкової кваліфікації. У більшості країн Є С подібні процеси вже відбулися. І зараз у вас є методичні рекомендації щодо цього питання. Будь ласка, ознайомтеся і користуйтеся. Також необхідно належним чином це питання включити до законодавства.
На українську професійно-технічну освіту чекають зміни. Нову версію закону розробляють профільні експерти. За основу – європейський принцип навчання упродовж життя та створення багатопрофільних закладів до тридцяти спеціальностей одночасно. У такий спосіб у Міністерстві освіти планують урахувати потреби конкретного регіону.
Ця модель є набагато більш привабливою, і тут першою чергою має бути бажання місцевих громад у себе створити такі центри професійної освіти, а у бюрократичний спосіб брутально закривати якісь заклади і на цій території створювати з порожнього місця ці центри, так ніхто не робитиме.
Schools that we have in Ukraine. Of course, not. We don't want to eliminate typical V E T schools in Ukraine, but um, potential V E T students will have a choice there. So they will be able to choose those V E T institutions uh, that are more attractive for them. So if they want, they can enter V E T schools, typical V E T schools that we have, uh, colleges or um, lyceums or
У доробку проекту також оновлені навчальні програми для трьох спеціальностей. Пілотні проекти стартують вже у вересні. Тристороння співпраця між Україною, Німеччиною та Данією триватиме й після закінчення проекту.
Якими мають бути перші кроки виробників для виходу на європейські ринки збуту? На Дніпропетровщині для потенційних експортерів відбувся інформаційний семінар. Учасники зібралися у Дніпропетровській торгово-промисловій палаті, і це був один із просвітницьких заходів кампанії «Сильніші разом».
У тому, що торгувати на ринках країн Європейського Союзу вигідно, в українських виробників сумніву немає. Є упереджені, що вийти на ці ринки та їх завоювати надто складне завдання.
Треба сказати відверто, ну, серед фермерів дуже мало знавців англійської чи німецької мови, серед фермерів мало знавців тамо, там, ну, податкового законодавства і митного законодавства. Тобто фермеру дуже важко.
Компанія, яку представляє Сергій Севрюков, уже довела: продавати в країнах Є С можливо. Для цього слід знати і виконувати правила, ухвалені у всіх країнах Європейського Союзу.
Первое условие – это, э, вне сомнения, это безопасность. Безопасность продукции, безопасность упаковки. Вот, потому что э, во всем мире, да и у нас в Украине законодательно э, Производитель несет ответственность за безопасность производимого продукта.
Чимало фермерів та підприємств мають потребу у роз'ясненнях щодо сертифікації продукції. Весь технологічний процес, скажімо, вирощування овочів та фруктів, їх обробка і фасування також має відповідати стандартам, прийнятим у Європі.
Европейцы очень жестко подходят к контролю за выращиванием, что выращивается, как выращивается. Там даже есть такая составляющая, как социальная, когда приезжает на контроль предприятия, то есть он смотрит безопасность, но там есть социальная составляющая, нет ли, не задействован ли детский труд. И второе направление по стандартам качества – это сам продукт, то есть его сертификация и соответствие. Есть в Украине лаборатории, вот, и в этом направлении надо работать уже государству, потому что эти лаборатории должны получить аккредитацию в Европейском Союзе. Другими словами, их сертификаты должны быть признаны в Европе.
Успішність підприємств, зокрема у процедурах сертифікації товарів, передбачає передусім ініціативу з боку самого виробника. Інформаційний семінар «Сильніші разом», що відбувся на Дніпропетровщині, покликаний донести до потенційних українських експортерів базові знання щодо сертифікації якості та механізмів її отримання.
Нотифицированные органы по сертификации находятся все э, территориально в странах Евросоюза, поэтому украинским производителям необходимо правильно определить, какой европейский орган нотифицирован на право проведения работ по определенным видам продукции. Вся эта информация есть на сайтах Еврокомиссии, поэтому украинским производителям нужно очень тщательно изучать европейское законодательство.
Знання – це сила, а також заощадження. Для українського бізнесу знання правових норм та фіскальних особливостях у країнах Є С дає можливість планувати та оптимізувати сплату податків.
Я розповідала про сплату податку на додану вартість в Європі, про те, що це сплата цього податку регулюється власне на рівні Європейського Союзу, не на внутрішньонаціональному рівні кожної держави. І що потрібно знати для того, щоб могти мати право на відшкодування цього податку, щоб мати П Д В номер, який дозволяє відшкодовувати цей податок.
Національні виробники тим часом висловлюються за інформаційну підтримку на початковому етапі виходу на ринки Є С. На тепер працюють кілька ресурсів, де бізнес може оцінити власні перспективи експорту до країн Є С з урахуванням дії положень, угоди про асоціацію та майбутньої зони вільної торгівлі.
Україна – асоційований учасник найбільшої європейської науково-освітньої програми «Горизонт двадцять двадцять». Угоду про співпрацю у рамках цієї програми днями підпишуть у Києві. В столиці очікують на візит єврокомісара Карлоса Моедаса. Після підписання угоди учасники програми від України матимуть рівні можливості з учасниками від країн Європейського Союзу. Є С удався і до фінансових стимулів. Розмір членських внесків для українських учасників «Горизонт двадцять двадцять» лише п'ять відсотків.
Україна буде брати участь у програмі на всіх тих умовах, які відкриті для країн-членів. Відкривається багато нових інструментів, до яких Україна, беручи участь у попередніх програмах в якості третьої країни, зараз вона отримує доступ. Це і інструменти, які відкриті для малого, середнього бізнесу, це навіть інструменти так званих фінансових ризиків. Це нові умови участі у програмах Марі Кюрі. Це те, що Україна зараз може очолювати консорціуми, в які будуть входити також країни-члени Європейського Союзу. Це те, що українські установи зможуть отримувати фінанси безпосередньо і потім розподіляти ці фінанси між членами консорціуму. Тобто Україна отримує практично всі ті самі можливості, що і країни-члени.
Пріоритетними галузями, де «Горизонт двадцять двадцять» підтримуватиме дослідників, є, зокрема, екологічна чиста енергія та переробка, доля літніх людей, охорона здоров'я, безпека харчових продуктів та океанів.
Real things.
«Горизонт двадцять двадцять» доступний для інститутів та університетів, а також для приватних компаній. Процедура реєстрації проста – створити заявку-пропозицію і зареєструватися на порталі учасників програми.
Bigger. Simpler. Smarter. With Horizon twenty twenty for a bright future.
Недотримання режиму праці водіїв, незаконне переобладнання вантажівок для перевезення пасажирів та ліс білбордів на автошляхах. Таким є неповний перелік слабких сторін організації автомобільного руху в Україні. На початку двохтисячних країна ратифікувала сім міжнародних конвенцій з безпеки дорожнього руху. На тепер вони реалізовані лише частково. Прискорити цей процес має угода про асоціацію з Є С. Інструментами є залучення міжнародних фінансових організацій та фахівців, які передаватимуть досвід українським спеціалістам.
Небезпечна і важка робота – це не про міліціонерів, а про українських водіїв. Подекуди драйвери працюють понаднормово, у вісім годин не вкладаються.
Одинадцять десять.
Це ви кажете за поїздки кількість чи годин?
Ні, годин. Годин. Годин за зміну.
А ще автотранспортні засоби переобладнані з порушеннями, технічні негаразди неозброєним оком помітити складно. Відтак залишається бути обачними і пильними усім учасникам руху. Безпека дорожнього руху – це відповідальність і самих пішоходів, як і пасажирів. Правила, на перший погляд, елементарні, а все необхідно просто під рукою. Приміром, варто не забувати використовувати пасок безпеки.
Однак чимало водіїв цим нехтують. Відтак торік кількість смертей на дорозі зросла на п'ятдесят відсотків. При цьому кожен десятий пасажир травмується. дві тисячі чотирнадцятого року Д Т П в Україні збільшилося на двадцять два відсотки, підрахували в Міністерстві внутрішніх справ. Сумну статистику в уряді коментують лаконічно.
Це неприпустимо.
Як гриби після дощу, обабіч траси височіють рекламні дошки. Натомість у Європі їх не знайти.
Сильно отвлекают. От дороги отвлекаешь. Едешь, смотришь вперед, а глаза поворачиваются в сторону билборда. Сами.
На дорожній мапі України нині півтори сотні небезпечних ділянок. Їх водії називають чорними точками. За рік на кожному відрізку у сто кілометрів трапляється до сорока Д Т П. Їх фіксують і на шляхах міжнародного значення. Таких в Україні шістнадцять відсотків. Відтак в Укравтодорі ратують про заборону встановлювати сітілайти обабіч траси. Але перший крок – і одразу палиці в колеса.
Мы начали разработку этого проекта закона и столкнулись сразу же с очень сильным сопротивлением рекламодателей. То есть этот э, закон будет очень тяжело реализовать.
Директор департаменту безпеки профільного міністерства каже, змінам таки бути. І нагадує, що на початку двохтисячних років Україна ратифікувала міжнародні конвенції та угоди про безпеку дорожнього руху. На загал їх сім. Вони регулюють вимоги до дорожніх знаків, правила перевезення небезпечних вантажів, а також процедуру підготовки водіїв. За десять років в Україні так і не перейшли до практичної імплементації цих положень.
Да, в законодавстві у нас є, але немає у нас те, того, чого є в Європі. І зараз ми цю систему змінюємо, причому на всіх напрямках. Там ми реформуємо сьогодні систему підготовки професійної компетенції водіїв. Там повністю хочемо змінити систему державного технічного контролю, те, чого сьогодні у нас відсутнє.
Підвищити рівень безпеки на українських дорогах допоможе угода асоціації з Є С. Пожвавлений товарообіг має зацікавити і виробників у надійному транспортному коридорі. Зокрема, у Є С бізнесмени також відіграють неабияку роль у створенні комфортних умов для водіїв, ділиться досвідом Сорен Крістіансен. Зокрема, там будують майданчики для відпочинку водіїв, встановлюють навігаційне обладнання на автошляхах.
Ми це вже робимо в Європі, і тут йдеться не лише про перевезення небезпечних вантажів, але й про цінні вантажі, скажімо, комп'ютерна техніка тощо. І тому в Європі виробники товарів готові доплатити компаніям, які здійснюють перевезення, щоб вони обов'язково вимагали від своїх водіїв паркуватися на безпечних майданчиках і відпочивати. І ми справді виконуємо цю норму.
З-поміж пострадянських країн Україна одна з перших погодилася прийняти міжнародні стандарти безпеки на автошляхах. Тепер власними здобутками, як от проведення процедури техогляду, ділитиметься з десятьма країнами Східного партнерства. Торік стартував черговий проєкт «Трасека. Безпека дорожнього руху два».
Your parliament now has a, a road safety subcommittee.
Ми вже бачимо зміни. По-перше, в Верховній Раді створений підкомітет з безпеки дорожнього руху.
This was not in existence before. Your coalition agreement have got a, includes road safety in their action program.
Цього досі ніколи не було на рівні законодавчого органу влади.
That was not there before.
Також у межах коаліційної угоди до порядку денного були включені питання безпеки дорожнього руху.
Your Ministry of Infrastructure is now talking about changing the legislation.
І ми дуже раді, що профільне міністерство наразі переймається саме напрацюванням цих змін до законодавчих нормативних актів.
So a lot of things are happening in the background, which are, for me, is very um, promising and quite interesting that these movements are happening.
І в цьому ми їм допомагатимемо.
The um,
Утім, миттєвих змін очікувати не варто. Результати будуть помітні щонайменше за три роки. За цей час фахівці Є С планують підготовити і кваліфіковані кадри. Серед них водії, інженери та менеджери автомобільної галузі. Також планується профінансувати навчання. На це є згода Європейського інвестиційного банку.
Вікно в Європу продовжує серію розповідей про громадян країн Євросоюзу, які пов'язують історії власного успіху із розвитком самого Європейського Союзу. Сьогодні розповідь словенського дослідника, який знайшов застосування своїм знанням та досвіду в Італії, працюючи у складі багатонаціональної команди дослідників.
Італійське місто Трієст завжди було відоме як місто наук.
Trieste is often referred to as the city of science due to its high concentration of research centers in the region.
У цьому регіоні сконцентровано дуже багато наукових центрів.
Being part of this international research community has enabled me to make strong collaborations, and I've learned a lot from professors and researchers here.
Будучи частиною міжнародної дослідницької спільноти, місто тісно співпрацює з іншими науковими центрами Європи.
My name is Lovro Žiberna.
Мене звати Ловро Жіберна, я народився у словенському місті Марібор.
I was born in Maribor Slovenia, and I studied pharmacy in Ljubljana. As a P H D student, I spent some semesters in Strasbourg and Trieste.
Деякий час я вивчав фармацевтику в Любляні, потім займався семестр в Страсбурзі, після чого поїхав до Трієста.
And here I also successfully applied for a postdoc position three years ago on a European project Transtopia, where I'm also currently enrolled.
Вже три роки я успішно працюю як дослідник в європейському науковому проєкті Транстукеа. Наразі ми займаємося вивченням білірубіну.
In our research, we look at bilirubin, which is produced in our cells and released into the blood.
Білірубін – це пігмент, який з'являється у кістковому мозку, селезінці та печінці після розпаду в організмі гемоглобіну.
Bilirubin has a strong antioxidant activity and thus protects one's health status.
Донедавна вчені вважали, що цей фермент в організмі потрібен лише для того, щоб утилізувати залишки гемоглобіну.
The bilirubin level in the blood can vary according to the individual's lifestyle, as for example their diet, body weight, stress, or sport.
Але білірубін – це ще й потужний антиоксидант, що має захисну дію місцевого значення. Мені дуже подобається тут працювати, радий, що маю змогу ближче познайомитися з культурою Італії, вивчити мову.
I very much enjoy the cultural exchange to learn Italian, Italian culture, and Italian cuisine. While living in Trieste, I've made new friendships with people from all over Europe who are currently working here.
У Трієсті я познайомився та потоваришував з людьми з багатьох куточків Європи, які також тут працюють.
E U enlargement has made it possible to live and work in a foreign country and easily exchange findings and ideas with researchers from other European countries.
Є С дає прекрасну можливість жити і працювати за кордоном, обмінюватися досвідом для вчених з різних країн. Я також впевнений, що наші дослідження принесуть користь для всіх європейців.
I'm sure that our research will have a positive impact on the health of all Europeans.
На сьогодні це останнє повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту у мережах YouTube та Facebook. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.